Друзі, усіх вітаю. Сьогодні у нас 3, ой, 13, я кажу, 10 листопада. Ось приїхали разом з Владом на риболовлю. В принципі, в ті ж місця, де ми були тиждень тому. І підемо сплавом. Цього разу буде у нас сплав. Минулого разу ми просто якби на одній точці плавали, плюс-мінус кілометр по пслу. А сьогодні Тьома з Ромою поїхали також нижче, і він машину мою перегнав на місце фініша. І у нас є сьогодні цілий день сплава з Владом, так що будемо рибалити. Приїхали за щукою, сподіваємося, що вона клювати буде. Погодка така сьогодні наче класна, вітру немає, плюс-мінус десь так 5 градусів тепла. Так що, я думаю, буде комфортно. Головне, щоб щучка клювала. Зараз п'ємо чайку з Владом і випливаємо. Ну давай, Влад, за вихід.
За вихід.
<laughs> Чайок у тебе такий кріпенький. З бергамотом. Ух, хороший чайок.
Чорний.
Так, ну що, друзі, будемо починати риболовлю. Сьогодні взяв з собою один спінінг. Це X1 з тестом 10-30 грамів, довжина 2,13 і котушечка Shimano Nasci 3000, шнур у мене тут 1,5 намотаний. В принципі, я думаю, буде достатньо одного спінінга, так як тут місця такі, ну, псел такий, якби мілячки, течія швидка і, ну, джигувати тут просто ніде. Я думаю, цього спінінга буде достатньо, щоб і твічити воблера там якісь там, да, до там, 130-х там плюс-мінус, і також ж силікончик рівноміркою таскати. Це ось Тьома був на минулих вихідних в цих же краях, і, в принципі, ось вони ловили рівноміркою на силікон бузер 4 дюйми. Тому ставлю також бузера 4 дюйми, джиголовочка 5 грамів, і будемо починати зараз рибалочку. Трохи я вище піднявся, Влад пішов туди нижче, щоб зробити такий розривчик, не заважати друг другу, і будемо пробувати ловити.
Ось уже десь годинку, та навіть може більше, десь 1,5 години пливу, клювань взагалі немає. Не знаю, щось не хоче щука, реально, наче і такі класні місця, якби і тишинки є, ну, немає щуки. Рівень такий, ну, дуже низький, плюс течія сильна, можливо, реально якось вона скатилась туди трохи нижче, там де глибше. Ну, або просто не хоче клювати. Будемо чекати виходу якогось, ну або підбирати ключик треба. Хоча я <laughs> вже все пробую, і силікон рівноміркою, і воблери. Ну, клювань немає. Ось, друзі, такий завальчик на путі. Зараз будемо якось перелазити. Дерево упало і лежить тут посеред річки. Ось, друзі, якось так перелажу завальчик. Виліз на дерево і човна перетягую. Друзі, ось зустрілися з Владом, доплив я до нього, зараз вже майже там 11 година. У Владіка трохи покльовує, так я дивлюсь, такі он там дві взяв, там до кілушки, силікончик, воблер працює, а у мене реально щось взагалі клювак немає. Он, бачите, перебираю вже воблера різні кольори, силікон, блін, не хоче. Зараз такого що ось в лохі спробую 4 дюйма бузера. Можливо, щось вийде, не знаю. Ну реально чомусь клювань у мене взагалі немає.
Оп, оп, оп.
Владік, опопоп, це карча була, опопоп.
Да тихо, <laughs> у меня камера работает.
<laughs>
Не, ну у меня.
Ух! Друзі, вискочила щучка, <laughs> тільки що тут затяжка тюкнула, ну не засіклась. Поставив я вже таємну приманку, ну реально, більше ні на що не клює. 3 дюйми, релакс копита, отакі ось. І вилітала щучка. Ой, яка карча, кілограм на 5. Оце да, хорошо клюнуло так. За сам краєчок, друзі, бачите, ось як клюють карчі. Ледь-ледь взяла от сам краєчок. Пливи додому. Ні, ну а що, якщо риба не клює, ну хоч карчей буду ловити.
Ото ти, короче, отпускаєш, а там завали виростають.
<laughs>
А ти, кстати, завал.
Ух, є, друзі, підсіла. Щучка отам за кабаєчки. Така невеличка, але є. Ось вона, перша моя на сьогодні. Такий шнурок грамів 300. Вискочила. Релакс. Предатор. Чи копита, чи як їх там, коротше, я не розлічаю їх. <laughs> Класика спрацювала.
Блин, сошла.
Хороша була, а? Вон, друзі, у Владіка теж тільки що
Прикольно,
клювака була. Можливо, якийсь вихід пішов. Так, щучка, зараз фоточку зробимо і додому. Все, щукоїд. Дякую за клюваку. Давай додому. Пливи підростати. Так, ну що, друзі, ось вийшли на берег трохи. Зараз майже перша година дня. Коротше, кльову немає. Дуже сильна течія, несе сильно і, ну, реально не встигаєш навіть рівноміркою провести, не кажучи вже про там твічинг чи щось таке. Зараз трохи так хоч ноги розм'ять, а то так, ну, прохолодно сидіти в човні. Якраз пообідаємо з Владом і продовжимо, можливо, якийсь обідній вихід все-таки буде, щоб, ну, поймати хоч якусь більш-менш нормальну рибку сьогодні.
То ли твоего коньяка? <laughs> У него уже давление, оно реально да, высокое давление.
<laughs> Не знаю. У нього после нього все нормально.
Да?
Диви.
Ну що, друзі, продовжуємо рибалочку, пообідали з Владом. Будемо сподіватися на обіднє, вечірній якийсь вихід. О, карчі відразу клюють. Карчі сьогодні клюють набагато краще, реально набагато краще, ніж щука. Ти що, моїх щук вилавлюєш? О, вискочила, друзі. Ай-яй-яй-яй! Блін, зійшла гарна щука на коливалку. Тільки поставив перший закид і бачите, реально. Владик, бач, може реально ми на силікон, а вона на залізяки клює. Така непогана щучка була, друзі. Друзі, багато сьогодні такого було, що щука, ну, виходить з трави, йде просто за приманкою і, ну, не реагує взагалі. Просто супроводжує і потім відходить назад в траву. Тобто вона, ну, реально, вона якась пасивна, коротше, ну, незрозуміло, чому вона не хоче реагувати. Ні на що, взагалі ні на що. Ух, друзі, схватила воблера. Інквізитор. Під кінець, бачите, трохи така невеличка. Невеличка, але схватила. Тихо, зараз випущу. Друга щучка сьогодні моя така ось. Не дуже розмір, ну але хоч вона є, і то добре. Інквізитор. По мілячкам зараз твічу так іду. І вилетіла з трави, походу.
Так, все, щукерс, дякую тобі за клюваку, віддай мені воблера. І іди зови мамку з папкою, поки у нас ще десь годинка є часу, ну може ще щось хоч більш-менш сьогодні. Ну давай, ну що це таке? Малий, давай додому. Ух, друзі, є щучка. Підсіла, ще одна. Знову інквізитор і знову маленька така. Третя <laughs> на сьогодні. Ось під вечір трошки-трошки щось почало клювати. Ще трохи часу є, може ще щось буде. Інквізитор по мілячкам працює дуже добре. Давай, щукер, дякую тобі за клюваку, пливи додому. Ось, друзі, сьогодні перепробував реально усе. І силікон різних кольорів, різних розмірів, воблери також, різні кольори, різні розміри, коливалки, ну, не знаю, реально все, що в мене було. І хрен його знає, на що ту щуку ловити, коли вона пасивна. Мені здається, ну, на що не лови, результат буде майже однаковий. Тобто, ну, майже нульовий. Не хоче щука клювати. Дуже важко її спокусити, то, можливо, якщо десь попадеш під нос, вона якось відреагує. Тобто, в таку рибалку, коли не клює, треба робити максимально багато закидів. Десь, може, і попадеш на рибу. Так що ось, ну, реально, все сьогодні перепробував. Не хоче клювати. Три рибки піймав, ну, і ще є час трохи, можливо, ще щось і буде. Ось тут зараз вже допливаємо до фінішу. Такі, ну, в принципі, перспективні місця, камишик, наче повинна щука стояти. Ну, але, ні, вона то стоїть, я думаю, вона там стоїть. Просто вона не хоче клювати. Цей участок завжди у мене, ну, по дрібним щукам, ну, дуже результативно працював. Ну, але не сьогодні. Ну, бувають і такі рибалки, що ж поробиш.
Все, друзі, роблю останні закиди. І, мабуть, на цьому вже все. То що, ну, реально, вже і темно, і не клює. Та й допливаємо вже до фінішу. Така сьогодні видалась рибалочка, не дуже результативна, та й не дуже, якби, по якості щука. Ну, три штучки піймав. Так що бувало гірше, бувало і краще. Таке, в общем. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.